Так, так, так. О, першого дня заблокую. Так. Це цей. Руслан, Ютуб пробую, чи будуть люди дивитися, чи ні.
Що?
Поки ще нема нікого.
Та й надо миску забрати, чи таке.
Яку? Та я не то не знімаю. Яка миска, о чому ти говориш? Показати. Є ковбаска у нас така, яку можна замовити по номеру телефону нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Відсилаємо по всій Україні. Є ось отакі о салко бочкове. Є м'яско запечене. Бачите, яке в спеціях воно. Це у нас сьогодні буде ефір. Шкурочка, бачите, яка запечена. Красота. О. Це буде заготовка для бочкового сала. А ще у нас є отака во риба. Називається толстолобик копчений. Його можна в нас замовити, ми відправляємо по всій Україні. триста п'ятдесят гривень за кілограм. Ближче покажу, дивіться.
Який сочний, це ми для себе зробили, я вам покажу, зараз нажму тако. О. Дивіться. М'ягесенький, сочненький, не сухий, там засушений. Класно. Можу вам навіть розвернути його. Це ми для себе зробили. Ну, о, дивіться. Викопчений, бачите? Дивіться, який. О. Класно, да? Тако ближче візьму. Дякуємо за лайки вам. Трошки шатається. Я вже показував, що він е, цей не сухий такий, що там, а такий ніжний, класний, копчений. Прямо з ароматом. Дякуємо за лайки, да. Відкрито. Ще в нас є, зараз покажу вам, е, м'яско в нас ще валиться, вялиться, <laughs> валиться. Зараз я обійду. Минутку. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Отак от. О. Дивіться. Дивіться, яке воно вже. Це вже готове вялене м'ясо. Трошки шумить, звісно, вибачайте. Тому що тут робиться вся камера. Да, прикольно, скажіть.
Тут тепліше, ніж в хаті.
Ну, воно ж сушиться, воно должно сушитися, вялитися. Спочатку висихає все. Бачите, як е, кончики вже загнітилися. Ось я покажу ближче. У нас там, дивіться, все є, бачите, кончики як гнітяться. Да, ось його. Тако ближче покажу. Тако, якщо візьмемо, дивіться. Це теж у нас де до замовлення вже готове. Замовлення приймаються за номером телефону нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Відправка по всій Україні. Таке м'яско буде коштувати шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Да? Прикольно. Ще покажу вам зараз. Дивіться, така ковбаска є, бачите, у нас. Просто бігаю туди-сюди. Я думаю, хто захоче нас е, конкретно побачити, ми чуть попозже почнемо вести ефірчик. Зараз я... Е, галяшки у нас будуть такі, що на атоми буде розпадатися. Там такі відео у нас теж є. Таке є все сало бочкове у нас. Є кров'яночка класна, без гречки. Є кров'яночка з гречкою така класна, теж запечена на дровах. Так що хто захоче. Є салко таке по триста гривень, уже солене, з шкурочкою, такою м'ягенько-м'ягенькою. Так, всім дякую, поки я біжу. Потім ще раз будемо вести відео.